Добрий день! Моє ім'я Скороход Маргарита. Тема моєї роботи – це створення віртуального туру. Зараз в нашій країні триває війна. На даний час через російські обстріли та окупації наших територій велика кількість музеїв зазнали руйнації разом зі своїми експонатами. Більшість музеїв взагалі зачинилися та заховали свої експонати в більш безпечних місцях. Для того, щоб людям не втрачати можливість ознайомлюватися з історичними експонатами, я пропоную створювати віртуальні тури музеями та виставками. Ця робота є дуже актуальною. Віртуальні тури набувають все більшої популярності. Їх можна використовувати в освітньому процесі, бізнесі, туризмі, у сфері розваг та задля збереження культурної та національної спадщини. Цю технологію створення турів можна використовувати будь-де і в різних напрямках. Наприклад, не лише по музею кераміки, а й по нерухомості, виставкових центрах, картинних галереях, архітектурі, виробництві, дизайні та тощо. Віртуальні тури надають можливість подорожувати та досліджувати світ зручно та безпечно. Віртуальний тур створювався по музею кераміки, власник якого має понад 2000 експонатів. Даний тур створювався задля збереження культурної та національної спадщини України. Також через те, що ці тури можна виставляти на різних сайтах, музей матиме змогу набрати популярність і зможе зацікавити людей у створенні подібних віртуальних турів. У розробці було використано програму 3D Vista Virtual Tour та Photoshop. Для того, щоб створити тур, потрібно зробити серію фотокарток. Причому фотографії мають бути на 360 градусів та вони мають мати спільну область десь приблизно на 20% для подальшого зшивання панорами. Наступний крок – це зшивання фотографії панорами. Програма дає можливість зробити це автоматично, але завжди краще перевіряти і розставляти контрольні точки самостійно для кращого зшивання. Далі необхідно додати інтерактивність, а саме точки переходу для пересування між панорамами, область виділення, щоб вони показували певну інформацію. Також можна додати область відео та аудіо. А програма 3D Vista Virtual Tour дозволяє зберегти готовий проєкт у самій програмі або як додаток. Та також його можна буде виставляти на сайтах. Віртуальний тур буде доступним як на Windows, так і на iOS.